Об'єктно-орієнтоване програмування – парадигма програмування, яка базується на представлених програмах у сукупності взаємодіючих об'єктів, що є представниками певних класів, які організовані в ієрархію спадкування. Основні положення об'єктно-орієнтованого програмування були сформульовані засновником цієї парадигми Аланом Кеєм. Ці положення є наступними. Усе є об'єктами. Об'єкти взаємодіють між собою. Взаємодія формується шляхом надсилання повідомлення один одному. Повідомлення представляє собою запит на виконання певної дії, доповнений, за потреби, параметрами, що конкретизують, у який спосіб ця дія має бути виконана. Кожен об'єкт має незалежну пам'ять, в якій він зберігає свої дані. Об'єкти є екземплярами певних класів. Об'єкт є представником, екземпляром певного класу, що описує загальні спільні властивості об'єктів. Класи описують поведінку групи об'єктів. Об'єкти, що належать до одного і того ж класу, таким чином, мають спільну поведінку. Класи організовані в ієрархічну структуру з єдиною вершиною, що називається ієрархією спадкування. Потомкам доступні властивості верхніх рівнів ієрархії. Класи закінчаться двома аспектами. Перший – це деякі узагальнення, що виражає властивості та поведінку певної групи об'єктів. У рамках цього аспекту ми сприймаємо класи як певну категорію, деякі узагальнені описи. Другий. Клас є комплексним типом з точки зору програмування, що стосується власного значення різних типів та набору функцій, які і починають поведінку. Виходячи з іншого аспекту, ми використовуємо класи для оголошення змінених. Такі зміни називаються екземплярами класу або об'єктів. Змінна класу – об'єкт, який отримує незалежну ділянку пам'яті. Абстрагування – основний методологічний принцип об'єктно-орієнтованого програмування. Абстрагування передбачає узагальнену характеристику групи об'єктів, при якому відкидаються несуттєві елементи цієї характеристики з концентрацією на суттєвих елементах.